От я буду другий день їсти цей суп під назвою капусняк, але в мене є одне зауваження, що, як мій тато казав, на такий суп з пшеном, там пшено є. Тато мій казав, що це не, не капусняк, а куліш. Тобто правильна назва цього супу не капусняк, бо капусняк виглядає інакше. В капусняку багато кислої капусти, от тому я його не любила, бо я не любила кислу капусту. А тут у нас, як бачите, є багато пшона. І суп з пшоном називається куліш, а не капусняк. Так що, отаке моє зауваження. А так він дуже смачний і їсти його дуже приємно.